Малята, пропоную сьогодні сконструювати ось таке гарне яблуко. Давайте його роздивимось. Воно яке? Округлої форми. Воно яке? Помаранчеве. Що воно має? Зелене листя. Так, вірно. Воно з чого зроблено? З паперу. Вірно, молодці малята. Малята, пропоную і вам сьогодні зробити таке яблуко. Малята, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ставте долоньки та повторюйте за мною. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печем. В гості всіх до себе звем. Молодці малята! Для роботи нам буде потрібно ось такі смужки, листочки з яблуньки, клей та пензлик. Ну що, почнемо з вами працювати. Малята, беремо спочатку ось таку смужку, перегортаємо її, ось так складаємо та приклеюємо ще смужки. Ось так намазуємо. Ось так ми приклеюємо смужки сюди. Беремо ще, намазуємо клеєм, також прикладаємо смужку, також змащуємо клеєм, прикладаємо ще смужку. А зараз нам потрібно ці смужки склеїти зверху. Ось так ми беремо смужку, змащуємо клеєм, беремо ось цю, ось так ми її притискаємо. Ось бачите? Також ми змащуємо клеєм іншу смужку, ось тут. Також її притискаємо, змащуємо клеєм іншу, також її притискаємо. Ось так добре притискається. Змащуємо клеєм, також притискаємо, змащуємо клеєм.
Також притискаємо, змащуємо клеєм, також притискаємо. Ось останню змащуємо клеєм з краєчку. Також притискаємо. Малята, подивіться, яке гарне коло в нас вийшло. А зараз давайте ми зверху з вами наклеїмо ось такі листочки з яблуньки. Ось так ми їх клеєм змастимо. Також ми його притискаємо. Давайте візьмемо ще маленький зелений листочок. Також ми його змастимо клеєм. Ось так щільненько. І ось так ми його притискаємо. Малята, подивіться, яке гарне яблуко ми з вами сьогодні сконструювали. Подивіться, воно яке у нас кругле і гарне. Я сподіваюся, у вас також дуже гарно вийде, дуже гарне яблуко. А я буду дуже чекати ваших робіт. До побачення!